Доброго дня, дітки! Погляньте, а хто це до нас завітав? Так, це круг. У нього дуже гарний настрій, тому що він привів з собою нову геометричну фігуру. Навіть маленьке мишеня хоче дізнатися, як же називається ця фігура. Подивіться, мишеня вирішило погратися з геометричними фігурами. Як пересувається мишеня по кругу? Швидко, нічого не заважає йому бігати. Тепер погляньте, як важко пересуватися мишеня по новій геометричній фігурі. Як біжить мишеня по новій фігурі? Дуже повільно. А що ж заважає? Звичайно, у новій фігурі є кути. Ось кут, ось кут, ще кут і ще кут. Нова геометрична фігура згадала своє ім'я. Це квадрат. Подивіться ще раз, що є у квадрата? У квадрата є кути. А у круга є кути? Ні, у круга кутів немає. Запам'ятайте це. Давайте зараз з вами поглянемо на картинку і знайдемо предмети, які схожі на квадрат. Покажіть пальчиком, що схоже на квадрат. Так, на квадрат схоже вікно, годинник, дерев'яний ящик, коробка з цукерками, подушка. А на що схоже сонечко? Правильно, на круг. А що ще схоже на круг? Так, гудзик, колесо, тарілка. Молодці! Ой, дітки, а погляньте, скільки квадратиків з'явилося. Так, багато. І всі вони різнокольорові та маленькі. Давайте з маленьких квадратиків складемо один великий. З'єднаємо квадратики між собою. Ось так. Який у нас вийшов квадрат? Правильно, великий.
Діти, ви запам'ятали, як називається нова геометрична фігура? Правильно, це квадрат. А чим квадрат відрізняється від круга? У квадрата є кути. Молодці! Тепер мишеня все зрозуміло, чому йому важко було пересуватися по квадрату. До побачення, дітки!